Криворізькі підприємці – активні учасники державних і міжнародних грантових програм. Люксембурзький проєкт – одна з потужних програм, націлена саме на розвиток Криворізької громади. Лише у межах першого етапу понад 140 криворізьких підприємців отримали кошти на розвиток власної справи від 10 до 100 тисяч євро. Ці гранти дозволили їм розширити виробництво та влаштувати майже 300 нових працівників. Це криворізьке підприємство – один із переможців люксембурзької грантової програми.
В кожному виконкомі нашого міста, райвиконкомі, створені проєктні офіси. Так само і в міськвиконкомі ми допомагаємо підприємствам, ну, перше, які гранти є, надати інформацію, друге, написати бізнес-план, супроводити аж до банків. От як на цьому підприємстві «Промфактор», яке отримало більше ніж на 2 мільйони гривень гранту, а всього інвестицій біля 4, які були вкладені в виробництво. На підприємстві працює 60 людей, які роблять електрообладнання, і це дуже важливо, це гарна історія успіху. Ще раз хотів звернутися, шановні підприємці, більше ніж 800 історій успіху за цей дуже короткий термін. І у вас вийде. Звертайтесь, будь ласка, до проєктних офісів у ваші виконкоми. Гранти – це реально. Ну, багато людей отримують гроші і є результат.
Завдяки сприянню уряду герцогства Люксембург це підприємство отримало важливе оновлення виробничої інфраструктури.
Дуже це допомогло нашому підприємству в плані того, що ми змогли модернізувати наші нові цеха. Ми зробили нові ремонти підлоги, зробили опалення, вентиляцію та вводи електрично-технічні шкафи, розподільчі шкафи.
Грантові кошти дозволили підприємству збільшити обсяги виробництва та створити додаткові робочі місця. Ще один приклад успішного підприємництва з використанням грантової підтримки реалізований у сфері надання медичних послуг. Лікарка-підприємиця Зоя Скачкова заснувала стоматологічну клініку, взяла участь у грантовій програмі «Власна справа» і отримала 500 000 гривень на розвиток клініки.
Ми придбали критично важливе обладнання для стоматології. Це дві сучасні стоматологічні установки, які є основою у лікуванні людей і у веденні терапевтичного і ортопедичного прийому. Також ми придбали два професійних стільця асистента, які є невід'ємною складовою у роботі лікар і пацієнт. І це підвищує ефективність наших маніпуляцій і комфорту пацієнта.
Грантові програми для підприємців діятимуть і в наступному році. Валерій Кожухар, Олексій Правицький. Цей день.